Так, колеги, мої вітання. На жаль, хочуть у нас покрасти. Ну, не в нас, а в нашому селі. Ще від колгоспу осталося. Бивший хотіли зробити склад, але так і не дійшло до цього. Такі стовби ось лежать, витягнуті з землі. Один витягнули, але ми відвоювали, хотіли безплатно забрати. І тепер на завтра хочуть зробити по селу. Хто більше дасть, той і забирає ці стовби. Але їх тут вісім штук у цьому ряду і вісім штук, вже сім стоїть і вісім на землі. І вісім штук з цього ряду. По інтернету я дивлюся, ціна на них сорок тисяч гривень один. А їх приблизно хочу забрати за п'ятнадцять-двадцять тисяч. Хотіли б ще безплатно, але більше, всього, більше не дадуть за них. Так що кому треба гарні стовби десятиметрові і сваї. І знизу я зніму подробно, ще зніму вклею відео, щоб ви побачили. Кому такі стовбики треба, собираємо на реб, щоб збивати дрони. Тут шістнадцять, вісімнадцять стовбів, вісім і вісім, шістнадцять стовбів. І на сорок тисяч, це беушний стовп, сорок тисяч один. Це десь сімсот тисяч гривень. А реб стоїть такий, більш-менш десь триста тисяч. Собираємо на реб. Хто може подарити даже реб, нашому, нашим хлопцям-захисникам треба. Бо дуже-дуже тяжко. Лучше хай наші козаки будуть живі, хай їх заберуть, зате буде чим збивати ту всю дрянь. На жаль, на це дивитися плачебно. Тут раніше сюди, де кукуруза самозахват, взяли, повиривали дерева, попиляли і вивезли. По корні постягували, як свиноту тепер дійшли до цих стовбів. Стовби хочуть позабирати безплатно або даром. Але ми збираємо на, на дрона. Так, так само звертаюсь до Ниви Переяславщини, Агро-С. До Агрікора не звертаємося, бо це без толку, це вони допустили таке нахальство. І до Наташі Агро. Можливо, ви хочете проспонсірувати нашим козакам і забрати ці стовби. Десь побудувати гарний склад. Ой, я дивлюсь на це плачевно. Звісно, тут якби його достроїть, сушка рядом, та ти що? Який би був би бюджет наповнювався по наше село, наше О Т Г. Скільки в нас всього в О Т Г? Куди не глянь, ставки. Будь ласка, спонсируйте, нанімайте людей, хай працюють. Так само овочівництво, садівництво. Дивишся і плакати хочеться, все розвалюється. Нема нічого. І так ото все, все. Куди далі, туди більше все заривається в землю.
Одним тільки треба. Не знаю, що їм вже що, що, не знаю, що воно буде. Але, але, будь ласка, зробіть репост. Хоч би б якось нашим хлопчикам витягнути, нашим козакам. Ось такі справи. Будемо робити, якщо так вже будемо наговорятися, на збору села на п'ятницю. На п'яте. Не знаю, на п'яте чи на шосте. Якщо комусь треба, я напишу точно вже в смс чи під відео в коментарях, коли це все буде. Щоб на завтра не допускатимемо, а оттягнемо хоча б на п'ять днів, хоч би добитися по максимальній ціну, щоб не, щоб хоч якось заробити на того реплік, наче реплік, що дрони гасить, реплік наче. Ну ось так. Бригада. Собираємо сто сорок третю бригаду, бригаді чотириста шістдесят восьмого батальйону, другому відділу, пан Микола. Ми вже собирали на автомобіль. Купили хлопці Т чотири, приїжджав він, але не знімав. Ось так, хлопці, такі діла у нас. Дивишся на це все, звісно. Стовп п'ятдесят на п'ятдесят. Улитий, а дивіться, металу скільки там залито у йому, вуха спеціальні. Кран приїхав здоровенний, не міг витягнути. Ковшом по кругу обривали, але прогнали. Бачите, скільки там металу заряджено в йому. Ой, ну так що, будь ласка, зробіть репост. Ой, показую. Є відстань між стовпчиками одного і другого вісімнадцять метрів. Да, вісімнадцять метрів, начебто міряли колись. І є дві арки, які ставляться зверху. Ну ось так, я думаю, здорові агрохолдинги підтягнуться, чим, чим отдати його за безцінь, а так нашим, хто проспонсорує хорошу, ну як хорошу. Там хороша дуже великі гроші, а таку, не знаю, тисяч двісті реплік. Ну, напишіть в коментарях, які там набагато кращий. Я в їх не розбираюся, а хлопці, якщо що, підкажуть. Ми дамо прямо адресу, ви їм прямо і віддасте. А там колись ми знімемо відео і покажу, якщо все вийде. Ну ось так. Ой, повторюю ще раз, звісно, таке печально дивитися. Які би були ангари, які би були б заробітки в О Т Г. Ой. І були б гроші де братися. Немає чого, ставки заростають, води немає. Геть, настроїться рядом. Оце ферма біля нас, яка це хотіла оце все мутить. І рядом ще строїться ферма, десь метрів сімсот. Буде свинокомплекс. Ну, вони молодці. Клепають, шурують свинокомплекси, робочі місця. Оце я підтримую за таке. Правильно. А так, нема по селу роботи, нема нічого.
А так от так. Я думаю, ось покажу з цієї сторони, який грибок. Вставляється, бачите, в яку цю штуку, така вона два на два, і всередину вставляється стовпчик. Пів метра на пів метра. Длина приблизно десять метрів. Ще раз наголошую. Звісно, хто б поставив себе ангарюка, звісно, дебелий. Ой, це страшні гроші. Ну ось так. Бачите, везде, везде йде метал. десять метрів. Висота капітальна. Так що, так що такі справи, друзі. Може, не те балакаю, вибачайте. А так, слава Україні. А Путін ви самі знаєте хто. Герої наші саме найкращі. Все, всім пока. Лайкус.